All the way down. You might have to be.
Що ви пробіжали до свого товариша, не даєте йому.
Don't worry about that right now. Okay. So what's next?
Следующий шаг.
Is that it?
Устромлить землю.
Ну, у нас здебільшого була військова медицина, надання першої допомоги, а представники США нам дають тактичну медицину. Тактичну медицину, типу, це як нова військова наука, допомагає, типу, надавати допомогу під час ведення бою. Тобто у нас, наприклад, є санітарний інструктор, який надає допомогу пораненому. А представники США, у них там вже на першу чергу йде самодопомога, тобто військовослужбовець, який поранений, накладає сам собі джгут. Цього ми не знали, це, ну, приймаємо в них досвід.
Right?
Hey!
Just like yesterday, last time.
Okay. Looking on the inside, inward, right? That allows your infantry
Чехлы снимаем?
Дальше.
Відпрацьовували вистріл з подствольного гранатомета по цілям. Там вікно, піхота, бункер, БТР. Ну, в принципі, на сьогодні все поки, така наша задача.
I feel the training here will help.
Я сподіваюся, що ці тренування допоможуть українським бійцям так само, як вони б допомогли будь-яким бійцям. Ми намагаємось покращити їхні навички і даємо базові знання, все, що знають рядові американські солдати. Потім українські військові можуть йти у бій та робити те, що їм потрібно.
Далі на протязі 8 тижнів буде проводитись поступове наращування обстановки, слажування підрозділів.